Ох, Олена, Олена, з вами прям ніякої інтриги не, не подержиш. Так, я взяла Мотю на роботу для соціалізації, рингування, привчання до повідка, то, бо у нас виставка через місяць, розумієте, мені треба їй трошки показати, що є люди. Тому вона приїхала зі мною на роботу. Нікуди Мотя не в'їжджає, бо мені вже й донька там пише: мама, я не поняла, куди уїжджає Мотя. Мотя ось нормально зі мною, поки я тут працюю, вона сидить собі під столом і спить. Її вже перелапав хто тільки міг. <laughs> Да?
В смысле, я думав, я її забираю.
Ні, Мотя...
Лавочку занести?
Занось. Мотя, Мотя зі мною на роботі. Трошки наділа нашийничка, то вона ну, ну, трохи стресує дитина таке, щось нове, якусь нододу. Я не знаю, що цю братця побачила сьогодні, викладу відео. Коротше, то ми на роботі, ми на роботі. Вона поїхала. Я ж не сказала, що вона уїжджає навсігда. Вона уїжджає зі мною на роботу. Я поїхала зі мною на роботу. Ось. Хочу, папа, папа, я з мамою, все нормально, все нормально, не переживайте, все нормально. Ех, Олена, не, не дали мені інтригу потримати, не дали.